Українська література, написана під час війни, гратиме велику роль у збереженні пам'яті про ці події. Таку думку висловили голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк та письменниця Катерина Єгорушкіна на літературній зустрічі у Чернігові.
Нас чекає дуже серйозний психологічний труд. І очевидно, що і література дуже буде важливою. І як ми її напишемо, і хто її напише. І зараз пишуть усі. Як виявилося, зараз написані вже сотні книг про війну.
Як була знищена та бібліотека, де відбулася, відбувалась презентація.
Катерина Єгорушкіна після повномасштабного російського вторгнення започаткувала проєкт «Голоси свідків» і збирає історії жителів деокупованих територій, щоб потім видати їх друком.
Окупанти вигнали нас із нашої хати в погреб жити. Сидимо серед картоплі, онук Богданчик із пластикової тарілки руками гречку визбирує. На двір проситься, бо ж весна, дитина гратися хоче. Питає в мене: бабусю, а як по-їхньому не вбивай мене?
Взагалі Катерина Єгорушкіна в Україні більш відома своїми творами для дітей, зокрема казками. Однак на цьому аспекті її творчості велика війна також позначилася. Письменниця взялася за тему дитячих травм, завданих агресією Росії, і влітку дві тисячі двадцять другого року видала книгу «Мої вимушені канікули».
Ми не маємо права замовкнути, так як замовкли наші бабусі, прабабусі, прадідусі, тому що ми маємо передати пам'ять, але пам'ять в такій формі, щоб вона не відштовхувала. Оскільки ми можемо, звісно, передати в такій формі, ну, скажімо так, дуже реалістичні, та, це теж буде правда, але ми маємо думати, в які, які слова добирати до цієї правди, так, щоб не травмувати дитину.
На думку Ольги Герасим'юк та Катерини Єгорушкіної, братися за письменство варто навіть тим, хто не відчуває у собі хисту до цього. Щонайменш викладення думок на папері принесе моральне полегшення, а деякі історії можуть привернути увагу тисяч читачів.